У Луцьку будуть судити агента білоруського ка де бе, який шпигував на північному прикордонні України. Затримали його в червні цього року на Волині. Чоловікові двадцять п'ять, безробітний, сам із Волині. Завербували його через Телеграм.
Як встановило розслідування, фігурантом виявився двадцятип'ятирічний місцевий безробітний, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – відслідковувати локації блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні України. Також на замовлення ка де бе фігурант намагався виявити військові ешелони, які рухаються місцевими коліями або перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. Щоб зібрати розвіддані, агент обходив місцевість, де фіксував фортифікаційні споруди Сил оборони та позначав їхні геолокації на Google-картах. Співробітники ес бе у завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в оселі затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом. Його особу вже встановлено контррозвідкою ес бе у. У ході спецоперації було додатково убезпечено пункти базування та логістичні маршрути українських захисників. Слідчі Служби безпеки обвинувачують зловмисника у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять вісім та частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Матеріали кримінального провадження разом з обвинувальним актом скеровані до суду. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.